Вже за місяць відбудеться чи не найбільший патріотичний захід в країні – фестиваль української альтернативної рок-музики «Бандерштат» у місті Луцьк збере справжніх патріотів. Цьогоріч він є ювілейним і проходитиме вже в десяте. Дійство відбуватиметься на трьох сценах. Крім музики, з них лунатимуть вірші та монологи від запрошених діячів різних галузей. Серед них очікують і Надію Савченко. Про це розповіли регіональні представники фестивалю. Більше того, у Сумах вже відбулись заходи, присвячені рок-вікенду. Детальніше дивіться далі.
Рок-тусовка для справжніх патріотів. Незабаром відбудеться музичний фестиваль «Бандерштат». Його історія починається ще з дві тисячі сьомого року і триває донині, розширюючи свою географію учасників, кількість гуртів та рівень проведення загалом. Цьогоріч він пройде в десяте і знову дивуватиме відвідувачів своєю масштабністю та кількістю заходів.
Це буде десятий фестиваль, ювілейний. В дві тисячі шістнадцятому році програма буде дуже насиченою. Буде три, три сцени працювати під час фестивалю. Це літературна сцена, тиха сцена і головна сцена. Цей фестиваль буде на, заповнений різними арт-зонами, тобто будуть представлені майстер-класи, будуть представлені майстер-класи з різного, з різних видів жанру живопису і так далі.
Крім виступу рок-гуртів, на фестивалі вперше організують форум видавців, метою якого є популяризація українського книговидання. Також усі бажаючі зможуть поспілкуватись з представниками громадських рухів, політиками та митцями. Очікують також і на народного депутата України Надію Савченко. Зараз у Сумах регіональні представники фестивалю проводять низку патріотичних заходів. Найближчим часом відбудеться фотовиставка та автопробіг.
Ми провели флешмоб, зняли, зняли чудовий ролик, його зможуть побачити вже скоро. сімнадцятого липня у нас буде проходити фотовиставка. Ця фотовиставка буде на тему «Бандерштат дві тисячі шістнадцять» і буде ще один захід, який під питанням, але я думаю, що його буду, будуть проводити. Це буде автопробіг, який відбудеться, скоріш всього, двадцять сьомого липня, я думаю.
Одне із головних завдань фестивалю – збір коштів для воїнів АТО. Цю благодійну справу організатори не полишають і цього разу. Частину виручених грошей направлять на допомогу військовослужбовцям, які захищають східні кордони України. Проходитиме ж фестиваль з п'ятого по сьоме серпня у місті Луцьк.